Підтримка військових, додаткові укриття, облаштування проспекту Волі, чисте місто та ще ряд інших важливих для громади та її мешканців питань сьогодні розглянули під час сесії Луцької міської ради. Яких змін в обласному центрі Волині чекати – далі.
Під час пленарного засідання 45-ї сесії депутати розглянули ряд земельних питань та внесли зміни до бюджету Луцької міської територіальної громади. Обранці проголосували за виділення коштів для полігону твердих побутових відходів у селі Брище. Також депутати підтримали рішення про відкриття ще одного центру управління відходами, куди мешканці матимуть нагоду привезти великогабаритне сміття. Він буде розташований на території МЖК у дворах між проспектом Соборності та вулицею Ветеранів.
Для того, щоб не відбувалося накопичування цих відходів, тому що ми можемо часто бачити, що люди викидають побутову техніку стару поруч з контейнерними майданчиками, люди викидають меблі, дивани, ліжка, матраци. Для цього потрібно їздити з маніпулятором, збирати. Це додаткові витрати на підприємство, це додатковий час. Ну, звичайно, що воно створює непривабливу естетичну і санітарну обстановку. Тому будуть далі мережа цих центрів управління відходами по місту розширюватися.
Відновились перемовини щодо повернення дитячої залізниці на баланс Луцької міської територіальної громади. Сьогодні ухвалили рішення про передачу двох вагонів дитячої залізниці.
Залізниця в умовах війни мала дуже серйозні задачі, тому ці переговори були затримані, і результатом їх є те, що ті два вагони, які раніше нам передавати не збиралися, бо залізниця мала на них свої плани, тепер передають. Я прошу вас підтримати ці зміни. Вони фактично полягають в тому, що ми доукомплектовуємо комплекс двома вагонами. Наступний етап – це рішення Кабміну про передачу.
Також виділили майже 10 мільйонів гривень на забезпечення військових частин та підтримку наших захисників. 5 мільйонів з бюджету міста спрямували на пам'ятники загиблим та реконструкцію алеї почесних поховань на цвинтарі у селі Гаразджа.
Взяли на себе зобов'язання встановлювати пам'ятники нашим загиблим, тому необхідно передбачити 5 мільйонів гривень на встановлення пам'ятників та реконструкцію алеї почесних поховань в селі Гаразджа для департаменту житлово-комунального господарства за рахунок зменшення видатків управління капітального будівництва на реалізацію інвестиційних проєктів.
На благоустрій територіальної громади передбачили 3 мільйони гривень.
Хочу сказати, що виділили кошти на поливальний автомобіль для нашого комунального підприємства «Парки і сквери». Зараз під час реконструкції проспекту Волі на ділянці, яка підлягає реконструкції, буде висаджено близько 170 дерев, 4 тисячі кущів, буде посіяна велика площа газонів. Це все необхідно поливати. Ця поливальна техніка, яка у нас є, вона застаріла, вона не справиться з такою кількістю.
Очільник міста каже, що роботи по облаштуванню проспекту Волі триватимуть до кінця року, проте проїзд для автомобілів буде відкрито зовсім скоро.
Наразі ділянка від вулиці Шопена до Київського майдану перекрита, відбувається підготовка до вкладання верхнього фінального шару асфальту.
Здійснюють підняття люків, підняття зливових решіток, решіток зливової каналізації і найближчим часом будуть переходити до асфальтування. І за словами підрядника, орієнтовно за 2 тижні проспект Волі буде відкритий, якщо не буде якихось погодних катаклізмів, затяжних дощів, які зможуть завадити нам завершити цю частину робіт.
Окрім того, депутати виділили на капітальний ремонт укриття Палацу учнівської молоді 1 мільйон 800 тисяч гривень. На встановлення відеокамер на проспекті Відродження у рамках проекту «Безпечне місто» спрямували понад 2 мільйони гривень. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.